Шановні майстри, я Совайло Анатолій, хочу вам розповісти, що я сьогодні передам в 102-гу бригаду. А сьогодні я передаю ось такі три пробні експериментальні зразки пташок умиротворення. Це FPV-дрони з 10-дюймовими лопастями. Вони розраховані за допомогою потужного акумулятора переносити до 3 кг вибухівки. Чому вони експериментальні? Тому що ми застосували більш потужні двигуни. Звісно, сам каркас перший раз таки робиться. Ну, і весь комплект запчастин він зовсім різний. Я завдячую нашим маленькій групі, яка така і називається «Пташки умиротворення», що має змогу збирати такі пташки. І ця група не тільки збирає їх, я завдячую майстрам, що вони програмують їх і роблять обліт. Тому ця пташка, вона повністю готова до використання, до умиротворення окупантів на нашій передовій для 102-ї бригади. Тепер я хочу розповісти, а хто ж донатить на це. Але перед цим хочу, мою особисту думку. Звісно, і 50, і 100 гривень, якщо це від пенсіонера або якої людини, яка не має змоги постійно допомагати, це величезний плюс. Я дякую вам. Але якщо ви майстер, якщо ви працюєте, якщо ви фірма, яка працює, якщо ви ФОП, працюєте один, то беріть приклад з мене. У мене на донати йдуть тисяч 40-50 тисяч в місяць, а то, можливо, і більше, в залежності, який місяць, бо різні по місяці, по продажам, по прокату. Звісно, у мене зараз держпраця наклала штраф 170 тисяч гривень, тому в мене зменшились мої витрати, допомога. Але я продаю інструмент, електроінструмент, і всі гроші запускаю на ЗСУ. Знизу я підкладу ті фірми, ті проекти, ті групи «Плиточники України» і платформа майстрів, і ті люди, які реально допомагають. Пам'ятайте, зараз не той час, щоб заробляти там кишені, щоб купляти собі нові машини, нові будинки. Мінімум ви залишите собі, щоб на прожиття, на кварплату, на їжу, а більшу частину треба віддавати хлопцям, бо їм дуже тяжко. Звертайте увагу, що треба віддавати тільки перевіреним компаніям, перевіреним або відразу ЗСУ на передову, щоб жодна копійка не пішла на сторону. Бо у нас, на жаль, дуже Корупційна держава, і щоб хоча б ці гроші благодійників витрачались по призначенню. Тому у мене девіз: хто не тримає зброю, той допомагає ЗСУ. Нам треба вигнати російських окупантів з нашої країни. Слава Україні!